Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Мене звати Наталя Гатеж. Ми розпочинаємо діалоги. Новий навчальний рік в нас в Україні стартував, і він передбачає більшу педагогічну свободу для вчителів, відповідно зменшення тиску на учнів. І як це відбуватиметься в нас на Буковині, розкаже нам директор департаменту освіти і науки Чернівецької облдержадміністрації Оксана Палійчук. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Пані Оксано, давайте ми, певно, розпочнемо про особливості цього навчального року. Взагалі, як виглядає нинішній календар? Будь ласка.
Дякую за запитання. Новий навчальний рік стартував з певними іншими підходами, новими підходами до організації загалом нового навчального процесу. Треба сказати, що 18 серпня міністр освіти і науки України Лілія Гриневич презентувала концепцію нової української школи, де ці основні підходи були висвітлені. Протягом вересня місяця вся педагогічна громадськість, вся освітянська громадськість цілої України буде переглядати формулу нової української школи, основні компетенції, які визначені там, для того, щоб зробити свої доповнення, свої правки, і вони знайшли відображення в остаточному варіанті концепції нової української школи. Тобто це перше завдання освітян Буковини у новому навчальному році, над яким ми працюємо. Усі ланки освіти – дошкільна, загальна середня освіта, профтехосвіта, вища школа – свою лепту в коригування даної концепції внесе. Що говорити загалом про нововведення, то гучно слово звучить нововведення, насправді там не стільки нововведення, але є певні позитивні моменти. Перш за все, роками ми говоримо про те, що наші діти перевантажені, і це правда. Наші діти дуже перевантажені. Перевантажені кількістю курсів, перевантажені кількістю спецкурсів, які дуже часто дублюють один одного. Але по кількості уроків, по кількості змістового навантаження, це є надзвичайно велике таке навантаження на учня. По-друге, якщо ми говоримо за початкову школу, то оті зміни в програмі, які були внесені, зокрема програма математика та й українська мова, особливо природознавство, вони насичені були таким змістом, який абсолютно був нездатним засвоїти учень початкової школи в більшості своїй. Складні терміни, вже елементи хімії, біології в другому класі, третьому. Це величезна кількість годин на проектну діяльність. Хто ж писав ті проекти учню семирічного віку? Звичайно, це повинна була вся сім'я працювати. Але який результат? Який залишок тих знань? І чи все допомагало дитині? Чи треба воно? Тому сьогодні міністерство зробило серйозні рішучі кроки.
Працювали всі освітяни всієї Буковини, України, в тому числі й Буковини. Передові вчителі долучалися і програми розвантажені. Ми не кажемо, що вони ідеальні, тому що державний стандарт не переглядався. Він той чинний, за яким ми працювали і працюємо сьогодні. Тому це не новий державний стандарт, це не новий зміст освіти. Зміст освіти той самий, розвантажена програма. З кожного навчального предмету для початкової школи, це 13 основних навчальних предметів, вона розвантажена на 10%. Тобто десята частина все-таки це є важливо. Якраз знято дублювання змісту, зняті складні теми, особливо в курсі природознавства, дещо послаблені вимоги. Навіть не те, що вони послаблені, а заакцентована увага на компетентнісному більше підході. Тобто діяльність, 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 не зазубрювання, а через правильну організацію діяльності на уроці дитина має засвоїти, наприклад, табличку множення, наприклад, таблички додавання і віднімання в першому класі чисел в межах 10. Раніше як? Ми ставили вимогу, на завтра дитина має вивчити табличку множення числа 3, 4, 5 і так далі. Сьогодні міністерство акцентує увагу, передові вчителі кажуть, що організуйте це через виконання різноманітних вправ, але не вимагайте на завтра. І це правда. Тому що кожна дитина в силу свого темпераменту, своєї пам'яті, особливостей, вона може, комусь треба довше періоду на засвоєння, але зато воно краще засвоїться і зацементується. Інша дитина швидко схоплює, але разом з тим дуже швидко й забуває. Тому треба врахувати цю індивідуальний підхід, індивідуальну траєкторію навчання дитини. Це плюс, це однозначно плюс. Інша справа, ми сьогодні маємо всією спільнотою попрацювати, органи управління освітою, методична служба, щоб кожному вчителю глибину цього компетентнісного, діяльнісного підходу донести, щоб він зрозумів, що це не означає, що дитина має не вчити на пам'ять табличку множення. Вона її має не зазубрювати, а розуміти. Якщо дитина зрозуміє при складанні перших двох табличок принцип, то далі їй не треба зазубрювати.
Набагато буде легше.
Вона зрозуміє, що чому, наприклад, 3 на 3 у нас 9, 3 на 4 – 12. Кожен наступний результат на 3 збільшується. Чому? Бо ми множили на число 3, додавали 3 рази, 3 на 3, а тут ми число 3 беремо 4 рази, тому і результат, добуток, збільшується на 3.
Відповідний.
Якщо дитина зрозуміє цей принцип, для неї не проблема буде запам'ятати табличку множення 4, 5 і так далі.
Щодо дорослих, десятикласників, одинадцятикласників, власне, тих дітей, які будуть складати ЗНО, чи були також введені в програму якісь нововведення саме для них? І окремо ще поговоримо про педагогів, вчителів.
Я хотіла по початковій школі ще окремі штрихи про прості олівці.
Будь ласка.
Дуже багато сьогодні говориться, перехід на письмо, є за і проти. Це не проблема абсолютно. Прості олівці – це є такий підхід, така методика, яка застосовується в багатьох країнах світу. Інша справа, як вчитель це розуміє, чому.
Має бути перехід на той простий олівець. У будь-якому випадку дитина чи олівець, чи ручку має правильно вміти тримати в руці. Тому, і знову ж таки, міністерство рекомендує, воно не заставило жодним розпорядчим документом. Якщо на педагогічній раді вчителі початкової школи приймають рішення переходу, тобто вони обговорили, прийшли до єдиного консенсусу, єдиної точки зору, беруть участь в цьому експерименті, працюють, аналізують, приймають рішення позитивно, негативно, більше плюсів чи більше мінусів, то це отак має йти.
Угу.
Ніхто нікого не заставляє. Тому сьогодні говорити, що хтось заставляє, ні. Це рішення педагогічної ради вчительства. Щодо оцінювання, так само, конфіденційність інформації – це однозначно плюс. Ми завжди маємо розуміти, що ми маємо порівнювати кожен наступний результат самої дитини з її попередніми результатами. Не дитину з класом і з іншими дітьми.
Угу.
Бо я наголошую, ми всі дуже різні. Результати сьогоднішні твої з твоїми вчорашніми, і ми бачимо, є прогрес, чи на що треба підсилити, це є плюс.
Навпаки, регрес.
Але знову ж таки кажу, все залежить від того, як ми спрацюємо з педагогами, від їхнього рівня сприйняття цієї інформації, розуміння глибини всіх цих підходів і вміння їх реалізувати. Щодо інших змін у програмі, то ми маємо позитивні зміни з історії України. У нас збільшились години на історію України, це позитивно, і в нас збільшено години на історію рідного краю.
Зрозуміло.
Це дуже важливо, архіважливо, тому що якщо ми сьогодні говоримо про концепцію і стратегію національно-патріотичного виховання, ви знаєте, можна багато говорити, але якщо ти не навчиш любити батька й мати, поважати їх, любити в повному сенсі цього слова, любити своє село, свою малу батьківщину, любити свою школу, свій мікрорайон, то неможливо абстрактне поняття для дитини маленької України навчити любити. Тому з цього треба починати. Тому історія рідного краю, видатні особистості, видатні місця, як людина одна може змінити епоху, робити свій внесок. Так ми і представляємо перед очі наших вихованців, учнів, тих наших національних героїв, кумирів, на яких вони хочуть рівнятися. Бо, на жаль, дуже часто наші діти на бізнесменів хочуть тільки рівнятися, хочуть рівнятися, на жаль, бо є такі соціологічні опитування на героїв комп'ютерних ігор, причому інколи дуже часто на негативних героїв, наприклад, там крадій автомобілів. То ми повинні представляти заміну цьому. Яку поживу ми дамо, таку вони й споживуть. Тому історія рідного краю, історія України – це плюс. Але є ще певні проблеми в наших робочих навчальних планах, взагалі в типових навчальних планах. Наприклад, ми маємо профілі. 10 клас, 11 профільна школа. Ми маємо кількість годин. Ну, от сьогодні навіть батько до мене звертався. Фізико-математичний профіль, 1 година української мови.
Це мало.
2 години української літератури, 1 година української мови.
Це прикро, як дитина має підготуватись до ЗНО? Звичайно, за рахунок варіативної складової ми надолужуємо, тому що 3 години, наприклад, для 10 класу ми даємо на додаткові години української мови, і в рекомендаціях в наказі Міністерства освіти і в наказі Департаменту освіти щодо організації нового навчального року ми прописуємо пріоритет – це державна, це і українська мова. І далі йде так само ті предмети, які є в пріоритеті, але державна мова на першому у нас місці. Але знову ж таки одна година. Розумієте, тому це потребує ще подальшого перегляду, і воно буде переглядатися. Так як у нас нова концепція нової української школи сьогодні тільки обговорюється, і це є тільки перший етап підготовчий до того, перше, що буде прийнятий новий закон про освіту. І відповідно від закону ми будемо вже далі рухатися. Будуть нові державні стандарти, нові програми, і тоді ми будемо до тої нової української школи реально рухатися. Сьогодні це перехідний підготовчий етап, але розвантаження – це вже плюс, хто би що не говорив.
Пані Оксана, дуже багато значить і залежить саме від вчителя, від педагога. На сьогоднішній день можна говорити про рівень якраз от вчителів, рівень того, як вони надають цю освіту тим самим дітям, тому що для дітей, учнів початкових класів дуже важливо надавати інформацію, матеріал саме в ігровій формі. Вони так, напевно, краще освоюють от якраз цю програму. Тож давайте поговоримо про рівень і про нестачу кадрів у нас загалом в Чернівецькій області.
Дякую за запитання, ви абсолютно праві. Зміст освіти відкоригований – це один кит нашого нового підходу і нових результатів. Другий кит – це кваліфікація кадрів. Мусимо констатувати, це є проблема загальноукраїнська, не тільки наша, що попит і взагалі престижність вчительської професії спадає пропорційно до того, як знижується заробіток вчителя. Ну, це абсолютна правда. Якщо ми сьогодні маємо такі інфляційні процеси, а оклад вчителя мізерний, то де молодий фахівець, потужний, сильний, грамотний, поцінований, наприклад, десь в приватних структурах, чи захоче він прийти в школу працювати, наприклад, вчитель іноземної мови.
Мізерний фактично.
Ми маємо в області сьогодні велику проблему. У нас збільшені, слава Богу, години на вивчення іноземної мови, але де ж закрити ці вакансії фахівцями? Оскільки, якщо вони знаходять, наприклад, вакансію чи перекладача, чи в будь-якій приватній структурі, де потрібні знавці сьогодні, це є проекти, де треба знавця фірмі для того, щоб перекладали ту чи іншу літературу. Тобто, якщо вони там себе знаходять, вони до школи на 1500 не підуть.
Навряд чи вони поїдуть в село.
Тому це проблема. По-друге, оскільки знижується престижність, кращі випускники не завжди йдуть на педагогічні спеціальності. Відсоток кращих зменшується на педагогічній спеціальності. Вони вибирають інші сфери діяльності, більш оплачувані. Це правда. Сьогодні ми маємо іншу проблему. Ми маємо проблему те, що всі бояться сьогодні, і окремі категорії, зокрема депутати, дуже часто використовують перед виборами як популізм і для зростання своїх рейтингів. Це є оптимізація.
Тобто оптимальна мережа, не скорочення, не ліквідація, а оптимальна мережа, та, яка потрібна відповідно до кількості населення, відповідно до кількості дітей, і та мережа, яка може достойно бути забезпечена всім необхідним, в першу чергу матеріально-технічна база. На жаль, оскільки в нас сьогодні є дуже багато малочисельних шкіл, малочисельних, чи захоче у віддалене село їхати фахівець для того, щоб мати 0,25 ставки, 0,3 ставки, бо оскільки мала школа, мала кількість класів, чи це індивідуальне навчання, то і годин дуже мало. На що? На 300, 400, 500 чи 800, чи навіть 1500 буде туди їхати фахівець? Не буде. Інших засобів захисту соціального ми також законодавством не пропонуємо. Ми надсилали пропозиції до Міністерства освіти від профспілки разом про те, що треба вчителю-початківцю для його стимулювання хоча б дати два оклади, як мінімум, і зробити такий стажувальний період, випробувальний. Якщо він себе показує з хорошої сторони, він має гарний авторитет серед батьків-вчителів і показує надії, то, звичайно, і він захоче працювати, і ми повинні його всіма руками, стимулюванням знайти можливість утримати. Тому в нас сьогодні така ситуація, що вчитель-пенсіонер, той, який має всі категорії звання, має стаж, має в районі 4 і вище, ну від 3,5 і вище, залежно від кількості годин навантаження, має методиста, вищу категорію, я до прикладу кажу, то йому й вигідно сьогодні працювати в сільській місцевості, бо це вже, ну, хоч такий оклад, крім пенсії, на який можна вижити, і це достойно. А молодий фахівець, на жаль, не йде. Тому проблема підготовки кадрів на етапі підняття престижності професії, щоб краще хотіли вступати. Це перше, над чим ми маємо попрацювати. Друге, якщо ми навіть говоримо сьогодні от про наш регіон, наш національний університет, який найбільше кадрів педагогічних кує нам для нашої області.
Погоджусь.
Частина у нас є Кам'янець-Подільський університет, це є Кельменецький район, Хотинський, які забезпечують відповідно ті райони. Але що ми маємо? Класичний університет, відповідні вимоги до кількості, до їхніх навчальних планів і кількості годин педагогіки і психології. І так само кількість практики, ну це не вина університету, це треба переглядати на рівні всієї держави. Якщо ми візьмемо педагогічний коледж, з другого курсу активно починається педагогічна практика. І хто пройшов педагогічний коледж, а далі ще здобуває вищу освіту, ну фахівець зовсім іншого гатунку. А тут, на жаль, заручники ми стаємо і типових навчальних планів, де мала кількість мінімальна годин практики, і тут ми маємо так само проблеми. Тобто одна проблема, друга проблема і третя проблема – рівень підвищення кваліфікації.
Свідомість наша, на жаль, нам треба в цьому плані працювати. І цей перехідний етап на всіх рівнях. Не тільки перехідний етап, щоб до переходу на нову концепцію школи, про яку я говорила, а перехідний етап щодо того, що свідомість вчителя кожного має розуміти, що нам треба на зовсім інші умови переходити, нам взагалі треба забути за формальність. У вчительській професії це неможливо. Наприклад, наші курси підвищення кваліфікації. Ми дуже активно зараз над цим працюємо, зроблені перші кроки, як удосконалити, модернізувати, як збільшити годин практики, як довести до кожного вчителя передовий досвід. Тобто над цим ми зараз працюємо. Бо, на жаль, на останні роки в нас була така практика. Кожен вчитель, кожен, підкреслюю, який проходив курси підвищення кваліфікації, у свідоцтві, яке давав інститут післядипломної освіти, було чітко зазначено, що він пройшов курси на високому рівні. Виявляєте, всі вчителі у нас, незалежно з яких вони шкіл, якого вони досвіду, вони всі проходили в нас на високому рівні. Слава Богу, ми з цим уже трішечки поборолися. Таких уже більше вони записів не роблять у свідоцтвах, але це тільки перший крок. Вчитель має розуміти, що він над своїм підвищенням кваліфікації має працювати у свій методичний день протягом цілого року.
Має працювати.
Але, звичайно, що він був заохочений і держава має потурбуватися про його соціальний захист, в першу чергу, законно, жертовно зароблену заробітну платню.
Щодо малочисельних шкіл, про які ви не так давно говорили, що з ними робити, якщо все ж таки вчителі, педагоги не хочуть їхати в віддалені села і навчати дітей, надавати ті знання, які були ними здобуті молодому поколінню?
У нас є проблема така, якщо ми беремо по кількості малочисельних шкіл до 100 учнів, у нас 21 така школа. Якщо взяти по формульному розрахунку, у нас є освітня субвенція з державного бюджету, оплачується з розрахунку на кожну дитину, в середньому по Україні це 9 тисяч. Якщо взяти сільська місцевість, гірська місцевість, там є певний коефіцієнт, який ще враховується.
Угу.
То якщо взяти за тим формульним розрахунком, у формулі прописано, що якщо наповнюваність класу нижче 11,7, середня наповнюваність класу, ця школа вважається малочисельною. Якщо взяти за цим коефіцієнтом нижче 11,7, то в нас більше 100 таких шкіл. 111 або 117 шкіл.
Минулого року говорили про те, що необхідно такі школи ліквідовувати, ширилась така інформація. На сьогоднішній день ведуться такі розмови?
Тут у нас колізія на законодавчому рівні, у нас ситуація така.
Тобто плануєте щось?
Школи ці фінансуються з державного бюджету, кошти приходять на область, далі йдуть на району з розрахунку на кожну дитину або на ОТГ. Але Законодавство передбачає, що рішення про долю школи, її реорганізацію, наприклад, пониження ступеня, була школа 11-річка, але ми в 10 класі маємо 4 дитини, 6 дітей.
Стала дев'ятирічку.
Вона реорганізовується в школу першого-другого ступеня 9-річку. Чи ліквідацію це приймає виключно засновник-власник, сільська, селищна, міська чи районна рада. Тобто рішення про долю школи приймає виключно рада. І тут не департамент освіти, і не на районний відділ освіти. Але колізія чому? Департамент відповідає за забезпеченість. Для того, щоб ми забезпечили в повній мірі, зміцнювали базу, бо ми мали не тільки на зарплату, обов'язкові комунальні виплати, на харчування пільгових категорій, на підвіз. Ми хочемо, щоб ж якийсь відсоток ішов на розвиток школи, на заміну комп'ютерів, які у нас застаріла. Бо ви знаєте, як швидко виходить ця техніка, як вона старіє. То ми кажемо, що треба впорядкувати мережу інакше ми по цьому формульному розрахунку ніколи не справимось. У нас на розвиток не буде, ми будемо в приміщення вкладати, а не в дітей. Але місцеві депутати, місцеві ради не хочуть на це йти. І починаються інколи, коли пояснюєш, переконуєш, везеш шкільним автобусом до найближчої потужної школи і показуєш, ось в такі умови ми пропонуємо перейти вашим дітям. Подивіться на кабінети, подивіться на забезпечення, поспілкуйтеся з вчителями, подивіться результати роботи, і олімпіади, і ЗНО, і так далі. Ви бачите, що в кращі умови ми вашій дитині пропонуємо. Все рівно, навіть попрацювавши цю всю роботу, витративши дуже багато зусиль, в кінці кінців знаходиться хтось із депутатського корпусу, підбурюються батьки, підбурюються самі педагоги, звичайно, які не зацікавлені міняти найближчу до місця проживання школу в іншу.
На іншу.
І от такі процеси, поки ця буде колізія на законодавчому рівні, ми не зможемо з цього замкненого кола просто вийти. Ми не зможемо.
Пані Оксано, стосовно рівня освіти взагалі у нас на Буковині вдалося почитати також ваш допис. Ви надали інформацію про те, що наша Україна, взагалі Буковина, Чернівецька область знаходиться не в кращому рейтингу по якості освіти взагалі по Україні. Це 23, 24 місце. Від чого це залежить і чому у нас такі показники? Насправді у нас є непогані школи, непогані вчителі, педагоги, одначе чому такий рівень, чому такий результат?
Тут треба сказати перше, що ми не можемо говорити загалом про всю освіту, ми не можемо говорити про всі навчальні предмети, бо результати різні. Звичайно, якщо ми візьмемо ті основні обов'язкові, які здавали випускники в цьому році всі. Це, вперше за все, наша українська мова і література, це математика, це історія, це англійська мова, державна підсумкова атестація, яка була цьогоріч за єдиними завданнями Міністерства освіти. Оскільки у нас всі випускники складають ДПА у формі ЗНО тільки 2 роки, 2 роки. То ми порівнюємо тільки сьогоднішній рік, який ми 15-16, з попереднім. Попередні всі роки некоректно порівнювати, і інколи я чую заяви від журналістів, ну це з якоюсь метою робиться, і депутатів, що ніколи ще такого не було, та ніколи ще випускники всі не висвітлювалися їхні результати, такого не було. Здавали ЗНО тільки ті, які вступали у вищий навчальний заклад, тобто це кращі діти, це той невеликий відсоток. Так як ми два останні роки маємо, коли складають всі, ми бачимо дійсно реальну картину, яку ми сьогодні маємо.
Плачевно.
В окремих моментах дуже плачевно. По-друге, результат випускника – це результат його 11 років праці. Ми не можемо говорити, це рік, два, три, п'ять. Це його результат 11-річної праці. Це те, що ви сказали, і рівень вчителя, який його вчив. Це і матеріально-технічне забезпечення, це і взагалі залежності від регіону, якщо ми візьмемо місто Чернівці, репетиторство майже, яке левово має там долю результативності позитивної. І візьмемо сільська місцевість, де дуже невеликий відсоток займається з репетиторами. Тому Центр оцінювання якості освіти в цьому році й подав сільська місцевість окремо результати і міська. На жаль, сьогодні ми не маємо загальноукраїнський середній бал. Український центр оцінювання якості освіти його не вивів, його немає ніде. Ми по області вивели, щоб побачити в порівнянні з минулим роком, так як в минулому році цей бал був виведений. Тобто це навіть не ініціатива була департаменту. В минулому році по Україні такий бал був виведений. У нас в минулому році був з української мови середній бал по області 4,8. В цьому році ми маємо 5,7. Тобто, якщо взяти по балу, то майже на бал зросли.
Тенденція росте.
По-друге, якщо взяти 12-бальники, ті, які склали за найвищим балом, у нас в минулому році було 37 таких випускників, в цьому році 81. Тут є позитивний прогрес, але є об'єктивні причини, які ми мусимо врахувати. Перше, що я вам назвала, це загальна кількість випускників 5545, які були в цьому році. 5545. З них 1120, це 20,2, це ви були випускники, які закінчили школу румунською мовою навчання. Тобто всі предмети діти вивчали фізику, математику, історію, географію, хімію румунською мовою навчання. Це рідна мова, а українську вивчали як другу державну мову. Чи вплинув цей показник? Однозначно вплинув. Для себе ми цю статистику робимо не з тою метою, щоб когось принизити. Ми маємо не боятися показувати правду і показувати наші проблеми, які є. Тому з української мови у нас дійсно сьогодні ми констатуємо збільшення в порівнянні з минулим роком, але окремі райони, Вижницький 5,1, хіба це рівень Вижницького району знання української мови?
Там, де українська мова в основному.
Абсолютно. 5,4 Заставна, Я для прикладу кажу, ці всі таблиці є на сайті. І ще раз наголошую, цей рейтинг склав Український центр оцінювання якості освіти. Бо я від пана Тіміша, про якого ви мене питали, і від інших депутатів дуже чую про некоректність складання рейтингів департаментом.
Тиміш.
Не департамент ці рейтинги складає. Ці рейтинги єдині по всій Україні, яка складається Українським центром оцінювання. Навіть якщо в нас є негативний результат, ми маємо зробити висновок чому, з яких тем, де недоопрацювали, на етапі, можливо, підготовки саме цієї дитини до Олімпіади. Не треба боятись, треба казати правду. Це вже є новий перехід на нові суспільні відносини. Визначити, де слабке місце, і не починати шукати винного там, де його нема. Звичайно, мені дуже приємно, що перебуваючи в нас з робочим візитом, Лілія Михайлівна Гриневич на одне запитання одного із журналістів щодо рівня знання української мови, вона правильно сказала, що румунська мова, зокрема, у нас ми не можемо, це 83 навчальні заклади, тобто 14,5 загалом відсотків по області дітей, які вивчаються рідною румунською мовою. Вони є з румунської сім'ї, вони є з румуномовного середовища школи, де всі предмети румунською мовою. По-друге, це мова абсолютно інша мовної групи, ніж українська. Програми різні, кількість годин різна. А ЗНО, зміст завдань ЗНО однаковий. Тобто тут десь Український центр оцінювання якості освіти, і ми про це зверталися, звертаємося листами вже неодноразово, повинні переглянути базовий той рівень, за яким складають, зокрема, випускники шкіл нацменшин. У нас їх найбільше, в Закарпатській області навіть менший відсоток цих шкіл, як у нас.
Пані Оксано, ще останнє запитання стосовно взагалі навчального матеріалу. Чи достатньо у нас підручників, чи забезпечені школи, навчальні заклади?
На даний момент ми не забезпечені в повній мірі. Ми маємо величезну проблему з окремими видавництвами. Так як в тому році стартував оцей новий підхід, коли кожна школа вибирала сама собі підручник. Підручників то вибирали, а коли видавництва узагальнили це, ну, для них є нерентабельно ту чи іншу малу кількість, бо різні дуже підручники друкувати, вони повиставляли дуже великі ціни. Тобто, якщо нам попередньо рахувалося в середньому вартість підручника мала бути 37 гривень, перші листи міністерства, то ми сьогодні констатуємо румуномовну літературу і 311 тисяч, і 150, і, ну, залежно який підручник, бо так само перекладна термінологія, там інформатика, фізика, література, там є своя різниця. Ви розумієте, і ми попали в таку складну ситуацію, коли треба було з місцевих бюджетів ці кошти шукати, вони зразу, величезна сума не така, як передбачалося раніше. Їх треба було винаходити, шукати за результатами першого півріччя та дохідна частина, але навіть не це проблема. Райони спрацювали. У нас сьогодні повністю угоди на всю літературу укладені. Проблема в тому, що видавництва й сьогодні телефонують і кажуть, поки вони не зібрали От, наприклад, певного автора українська мова, чи румунська мова, чи математика певного автора, поки вони не зібрали потребу всієї України, саме цього автора видавництво не друкує. Бо воно ж не буде для Чернівецької області 200 штук друкувати, а потім для Хмельницької 300.
Окремо друкувати.
Кожна область і кожен район спрацював по-різному по Україні. Ну, хтось швидше цю угоду уклав, хтось пізніше. І поки вони всю потребу не зібрали, не визначили свій загальний тираж, не визначили собі вартість одної книжки, вони не збираються їх друкувати.
Плюс-мінус, коли ці терміни будуть?
Нам обіцяли до 15 вересня, але сьогодні я хвилююся, щоб дав Бог хоча б до 1 жовтня. Ми в міністерстві всі директори департаментів піднімали це питання. Оскільки так механізм був запущений, зараз його відкоригувати – це ж борги минулого року. Дай Боже, щоб хоча б 8 клас, зараз у нас на 65% завезли літературу, то сподіваємося, що до 15 вересня хоча б 8 клас буде весь укомплектований, а 4 і 7, от може Бог поможе хоча б до 1 жовтня. Вплинути на цей процес зараз не можемо.
Пані Оксано, два слова, звернення до глядачів, будь ласка.
Хочеться, щоб ми всі, шановні освітяни, батьківська громадськість, з розумінням ставилися до реформ, які відбуваються в нашій державі. Ну, хто як не ми маємо це змінити? Щось вдасться краще, щось вдасться гірше нам. Але перше що, дай Боже, щоб ми миру в Україні дочекалися, щоб ми аналізували ту чи іншу новинку, той чи інший підхід з усіх сторін, не ставили зразу штамп погано чи добре. Щоб ми дали можливість попробувати це випробувати, особливо те, що в європейській чи світовій практиці себе прижило. І коли буде таке розуміння, коли буде партнерство між сім'єю і школою, коли буде спільне вирішення оцих питань, виграє учень, бо він буде чути а, що вимоги однакові, б, він не буде чути, що все в державі Україна погано. Де ж ми знайдемо того випускника, який буде мотивований на українські вузи, на українські школи, якщо ми будемо чути, що все в нас погано? Як би нам прикро не було, ми маємо пам'ятати, що ми, перш за все, державотворці. Ми всі відстоюємо незалежність України, українську школу. Тому маємо думати в сім'ї і школі, що і як ми говоримо нашому учню. Хай нам Бог дасть мудрості, терпіння в цьому новому році і побільше оптимізму в руханні реформи нової української школи.
Я вам гарно дякую. От на цій оптимістичній ноті ми будемо завершувати нашу програму. Дякую ще раз. Я хочу нагадати, що гостем програми «Діалоги» була директор департаменту освіти і науки Чернівецької облдержадміністрації Оксана Палійчук.
Дякую вам.
А ви залишайтесь з нами і не перемикайте.